Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це канал «Щоденник прогнозів», і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологиною Інною Гнатюк. Інна, вітаю вас!
Вітаю, друзі!
Рада вас бачити. І сьогодні будемо говорити про дуже важливий період, період затемнення. Про те, як він буде впливати на кожен знак зодіаку, поговоримо з вами у наступних випусках. Для сьогодні дуже важливо, як саме цей період, що він означає і як довго він буде тривати.
Так, сьогодні в нас саме сонячне затемнення іде 17 лютого по знаку Водолія, і місячне затемнення в нас буде 3 березня по знакові Лева. І така цікава накшатра іде Дханіштха, символ затемнення барабан. Тобто це і управитель її Марс, і це означає рух, ритм, перемога і прояв, так як барабан – це вже звук, це вже результат нашої дії. Тобто, що це означає, взагалі на рівні світовому, що хтось починає голосно говорити, голосно про себе заявляти, з'являться такі лідери нові світові, публічні, тобто хтось вийде на сцену, хтось більше вже не зможе мовчати. І на рівні світу це в нас пробудження колективної волі. На рівні людини це момент, коли ти розумієш, я більше не хочу жити так, як раніше. І за допомогою своєї дії ти змінюєш свою реальність, тобто час діяти, що може проявлятись під впливом цієї зірки. Якісь нові соціальні рухи будуть створені, зміни у великих системах, деякі системи вже будуть закриватись, відпадати, вони будуть неактуальні, перегляд ролей в колективах і різке бажання свободи. 5 планет іде по Водолію. Це дух свободи, це дух новаторства, це цифровізація, да, буде продовжуватися, штучний інтелект, оце все буде розвиватися і надалі, тому що цілий рік в нас ідуть затемнення по знакові Водолія і парад планет зараз. І про лунне, да, напевно, що пізніше. Лунне в Леві, а це завжди цар, це завжди влада, тобто тут і зміна світових лідерів, і взагалі якісь керівники будуть злітати, маски будуть зриватися. Таке цікаве, цікаве нас чекає період історичний. Але більш, напевно, хочеться почути про Україну прогноз, так як на нас вплине.
Так, хочеться дізнатися, як, власне, саме затемнення буде впливати саме на нашу країну і як воно відіграється на нашій державі.
Не по дуже приємних домах іде затемнення, ми всі це відчуваємо. Це другий та восьмий дім. Другий дім в мунданній астрології – це фінанси, тобто теми національної економіки, вливань, з іноземних держав, теми ресурсів. Зараз теж нам обіцяли Америка, да, затримують надходження. Теми валюти. Щось буде відбуватися теж з валютою, з банками. Вже ми побачили, відбувається з біткоїном, як він чуть ли не в два рази. Тому що Меркурій участвує в затемненні і Венера, тобто і тема стосунків, і тема грошей. Десь на різних ресурсах свої гроші не зберігайте в одній валюті, тому що тут будуть теж перевороти. Ну і для України це сфера фінансів дуже актуальна, надактуальна, вже ми на межі виснаження такого, що тільки сподіватися на якісь кредити іноземні. От. І воно дуже резонує по карті пана Зеленського, там від нього будуть теж залежати ці надходження ресурсів і від його рішень. Це тема і продовольства, і тема фінансової стабільності виходитимуть на перший план, це цей рік. І восьмий дім – це дуже тяжкий дім в астрології, це кризи, це дім смерті, це військові справи, це різні руйнування. От ще рік ми проходимо оце кризове питання, ну там кету, це вже йде про завершення. Восьмий дім – це завершення всього старого. Наступні затемнення, зразу скажу, будуть у нас в серпні, 12 і 28 серпня, літом, і ми закриваємо цикл затемнень у 2026 році. Тому ця інформація актуальна на цілий рік. І от активується дім фінансів і дім кризи в цей період. Що це для України? Звісно, що це про економічну кризу і модель виживання і відновлення, якщо простими словами сказати. Що буде в цей період? Це перезапуск фінансової системи, новий цикл у сфері ресурсів. Тобто ми маємо віднайти рішення, як налагодити все-таки, як підтримати, тому що війна – це дуже великі затратні ресурси, всі ми знаємо, розуміємо. Тут буде перегляд десь бюджету, от цього всього. Так, і Раху це в нас стоїть в другому домі, тобто якісь можуть приходити в цей період нестандартні економічні рішення, дуже великий вплив іноземних лідерів буде, ну, зокрема, Америка буде впливати на наші фінанси, Англія, наш союзник, тому що я дивилася на картах, проглядала, багато хто приїжджає в Україну, ніби з ціллю подивитися, які руйнування, ніби обіцяють нам допомогу, от якийсь лідер приїжджав.
Ой, забула фамілію. Я про планети пам'ятаю, про лідерів не всіх пам'ятаю, що вони всі дивляться зараз, обіцяють допомогу, але по факту її не дають. Там є хитрість, що вони все-таки хочуть надавати нам допомогу, але після завершення війни. Там вже в них є план на Україну. От такі зараз такі хитрощі відбуваються. Так, і можуть якісь бути технологічні, фінансові експерименти в цей період. Нові фінансові угоди будуть з міжнародними партнерами, це точно підписані. Нестандартні економічні реформи нас можуть чекати і різкі коливання валютної теми. От, оце вже я сказала, така нестабільність у валюті. І це період ризику, але і одночасно і можливостей для нас. Так, що в цей період будуть дипломатичні домовленості, фінансові контракти і багато такої політики, ну, навколо цього буде розвертатися іменно фінансових рішень. Це тема номер один для нас. І так само на протязі цих півроку до літа можна очікувати важливих економічних переговорів або змін в цих фінансових темах. Значить, кредит все-таки нам, я думаю, дадуть і узгодять. Так, Венера свідчить в другому домі, це хороше положення для нас, про міжнародну допомогу, про відновлення і інфраструктури десь частково, і гуманітарні нові програми будуть. От, тобто це затемнення запускає для нас новий цикл зовнішньої підтримки. І місячне затемнення, те, що в нас відбудеться 3 березня, це глибока перебудова. Тут можливо на протязі цього року поступове завершення старої кризової фази. Це як кульмінація процесів, які довго тривали. От якраз військові питання, оці от теми. Тут про фінансові зобов'язання, військово-стратегічні питання. Ну, звісно, зараз вони поки що таємні. В пана Зеленського теж восьмий дім активний. Багато що нам не говориться, те, що планується. Але поступово воно для нас буде відкриватися на протязі цих півроку. Які ці стратегії, ну, що вони десь там запланували, та як от різко знищили міст, так, цей кримський, так само там вже готуються такі, ну, цікаві рішення, які ми дізнаємося на протязі півроку. Військова тема мається на увазі. Так, тобто це точка, де щось доходить до межі і змушене вже змінитися. От, тут якби навпаки для нас плюс, що восьмий дім іде, що можливо все-таки воно іти буде до завершення. І восьмий дім – це про якісь іноземні вливання, міжнародні фонди, кредити будуть, стратегічні альянси для нас будуть утворюватися, нові моделі співпраці. От.
Ну, якщо коротко, це для України затемнення активують фінансову вісь. Другий, восьмий дім – це означає перезапуск економічної моделі через глибоку кризу, через глибоку трансформацію, та як і для людини. Поки криза не піде, людина нічого не хоче міняти. От і в нас вже настає в дійсності отака криза. Тому підсумок, що ми побачимо на протязі півроку важливі міжнародні угоди, перерозподіл ресурсів, завершення старих кризових циклів. Це складний, але потенційно конструктивний перехід до етапу відновлення.
Угу. Дякую вам за ваш прогноз. І скажіть, як затемнення буде впливати не лише на нашу країну, а й на нашого президента Володимира Зеленського? Чи позитивний вплив, чи негативний все ж таки дасть затемнення?
І тут дуже цікаво, дуже резонує з затемненнями по карті України, затемнення по карті пана Зеленського. В нього навпаки йде сонячне по восьмому домі, а місячне по другому домі фінансів. От, навпаки, як для України резонує дуже карта пана Зеленського. І восьмий дім – це про виживання, це контроль над кризами, це переродження влади. Його восьмий дім теж завершення якогось циклу і навіть може бути циклу президентства завершення. От побачимо до кінця року, все-таки, да, можуть таке бути, особливо дуже за ним, ну, якби пристально наблюдає, скажімо так, народ за його рішеннями, і тут йому, не дай Боже, прийняти якесь невигідне рішення. Тобто дуже хитке положення для його влади, я б так спрогнозувала в цей період. Запустились вони осінь, цей цикл. Так, і тобто він може або ламатися під тиском цих випробовувань, або консолідувати владу через кризове управління, тобто змінити трошечки своє управління, цей, ну, дає йому такий сценарій перебудови позиції сили, і затемнення його буде підштовхувати до жорстких, але структурних рішень, які можуть спочатку виглядати досить суперечливо, але в довшій перспективі вони будуть зміцнювати вертикаль його управління. Тобто тут дуже залежить від нього самого, від його оточення, які він прийме рішення, чи вони його зруйнують, чи навпаки піднімуть його владу. Тобто будемо спостерігати. І якраз по другому дому це про довіру, про репутацію, про публічну підтримку, що його мова, його кожне слово, ну, якби ловиться на слуху. Другий дім – це ще дім мови. Тобто важливо буде те, що він буде приймати рішення, говорити, і особливо тема фінансів і тема війни. Все, це дві таких на повістці дня найважливіших аспекти по цьому затемненню. Це коли це момент настає, коли суспільство може переоцінити лідера, і не обов'язково через вибори, а може через якусь символічну легітимність. От тут цікаво, будемо спостерігати. І восьмий дім – це все-таки може бути зміцнення авторитету і консолідація підтримки, від народу. Якщо ні, то буде виникати навпаки хвиля критики, і будуть виводитись на поверхню баланс довіри як до президента. От, дуже важливий теж для нього період. Так, і або він більш стане центральною особою, або буде завершуватись це управління керівництва. Позиція керівника може змінитися.
Інно, дякую вам за прогноз. І, власне, про те, як затемнення буде впливати на Україну, на нашого президента. Будемо спостерігати за подіями, які будуть відбуватися вже зовсім скоро і в Україні, і у світі, і записувати подальші розбори та прогнози. Я дякую вам і до зустрічі з вами вже у наступних випусках.
Так, а я бажаю нашим глядачам все-таки очиститись від всього лишнього і зрозуміти, що прийде нове, закрити старі програмки, хай у вас це все проходить гармонійно і прийняти нове в своє життя.
Дякую вам, до зустрічі в наступних випусках.
До зустрічі!